Привіт. У мене своя мотивація вивчати і розмовляти українською мовою. І мода тут зовсім ні до чого. По-перше, я дуже добре розумію, що українська мова, вона більш глибинна і має більш глибинні сенси, за допомогою яких можна краще розуміти цей світ. Це по-перше. По-друге, в мені особисто дуже багато рускості, і це мене дратує. Чому дратує? Тому що русский не існує такої форми. Є іменник і є прикметник. Так от, ім'я називне – це іменник, а русский – це прикметник. Прикметник не може існувати без прив'язки до іменника. І, скажімо так, якщо в мені глибинному, так, в непроявленому, дуже багато того, чого не існує, це не може не дратувати. І тому я <laughs> дуже уперто, скажімо так, дуже уперто переключаюся на іншу матрицю життя, яка називається Україною, українськістю, українською мовою. Ну і третій аспект. Десь глибоко в мені є, можливо, це ідеалістична ідея, але бути громадянином України – це круто. Це моє особисте ставлення до українства, української мови і всього, що пов'язано з Україною. А як воно буде, побачимо. Так що тут, ну, до моди це не має ну, ніякого відношення. Назвемо це так. Бувай.